У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір.
Алло, доброго дня.
Ми відчуваємо.
Наприклад, що ще працює.
Як вирішилось питання?
Це насправді так. Сьогодні.
Спати.
Трек Ток на Радіо Трек.
Привіт усім слухачам Радіо Трек. Мене звати Оля Мартинюк. У нас починається Трек Ток і неймовірно радісно вітати не тільки у Рівному, а зокрема і в студії Радіо Трек українську співачку, яку ви дуже любите і завжди чекаєте у Рівному. Це Jerry Heil. Яна, привіт!
Йо-йо-йо, усім привіт!
Ян, як добиралися в Рівне?
Та дуже легко. Я не знаю, хто слідкує за мною в інстаграмі, той в курсі, що у мене тато тепер водій. Я ті гроші, які відкладала там собі на навчання в Берклі, купили татові автобус цей спеціальний з ліжком. І він тепер возить мене як водій на мої концерти, тому що вони ж займалися раніше, я так <laughs> зразу з своєї біографії почала. Вони займалися раніше м'ясництвом, вони продавали там сало, м'ясо на ринку, і коли почалась війна, я їх попросила, що досить цієї жорстокості, хоча б якось, якщо я можу якось повпливати на зменшення жорстокості в світі, то так, нехай це буде так, хоча б.
Нехай це буде так. Ну, а просто ми спитали про дорогу не дарма. Знаєш, у нас тут Укрзалізниця, до неї звернулися жінки з вимогою нібито облаштувати окремі вагони для жінок, тобто, щоб були окремі для чоловіків, окремі.
Так. О, я читала про це в Твіттері.
Ну, і як тобі сама ідея?
Це дуже дискутивне питання, але я вважаю, що наразі, поки є от такі чоловіки, які там домагаються до жінок, які прикладають силу, я думаю, що в цьому є сенс. Тому що молоді дівчата пишуть в Твіттер про те, що до них домагалися якісь п'яні чоловіки в вагоні. Це ненормально.
Ну, тобто, заради безпеки, в принципі, ідея непогана.
Так.
Якщо говорити про Рівне, ми тут з'ясували, що ти у місті вже не перша, а коли взагалі приїжджаєш у якесь нове місто, є у тебе фішка сходити в один і той самий заклад, чи обов'язково відвідати краєзнавчий музей, чи там зачекінитись на центральному майдані. Практикуєш щось подібне?
До речі, класна ідея з краєзнавчим музеєм. Те, що я роблю зазвичай в дорозі в будь-яке місто або там країну, перш за все я чекаю, чи будуть там веганські заклади, тому що я маю <laughs> знати, що я приїду і поїм. Тому що це так важливо, коли ти... Я до того, як почала отак подорожувати, не могла навіть оцінити, наскільки це важливо, що це базова така потреба, типу просто відчути себе в безпеці, коли ти просто трошечки, поїла. Бо коли немає веганських закладів, то трошки складно.
Ну що, Рівне не спозорилось в цьому сенсі?
Ні, абсолютно не спозорило. Справді, я хотіла в інший заклад спочатку прийти, а там виявилося, що кухня аж з першої години дня, і вони не хотіли рекомендувати інший заклад, бо кажуть, ми не будемо рекомендувати конкурентів.
Ну, от такі вони хитрі.
Отакі.
Слухай, останнім часом ти, здається, живеш у США і вчишся там.
Так.
Що це за фах, що це за місто і чому так вирішила? У тебе ж є вже освіта.
У мене є освіта, я навчалася в Києві в коледжі київському в інституті імені Глієра, далі я навчалася в консерваторії, далі я пішла з консерваторії на другому році навчання, тому що я вступила на композиторський, але хотіла завжди писати музику до кінофільмів. Тому зараз я вступила в Берклі, це коледж музичний в Бостоні. І я саме там навчаюся за фахом кінокомпозитор.
Нічого собі, прикол.
Тому так, мрія збулася, але бачите, в який час.
А коли ти прийшла до одногрупників, хтось із них взагалі знав, що ти знаменитість, що тебе добре знають в Україні?
Ну, не було такого, щоб мене там в групі впізнавали, але ми коли себе презентували, то, звісно, вони дізнавалися про це. Але одного дня я йшла вулицею біля Берклі, до мене підбігає дівчинка, вона індуска, і каже, що вау, ти Jerry Heil. А я така: стоп, що це?
<laughs> Що відбувається?
Мені це сниться? Бо я йду в Бостоні, де абсолютно нікого не знаю, і підбігає зовсім незнайома мені дівчинка і каже, що вона мене впізнала. І вона фанатка Євробачення, вона дивилася всі наші нацвідбори.
Вона знає нацвідбори.
Так. І вона звідти, і ще каже, з того року, коли я ще з веганом брала участь з цією піснею, і досі вона за мною слідкує.
Та, це дивно було.
Шок.
Нічого собі, це просто круте співпадіння, фоток наробили хоча б.
Угу. Так, вона наробила фоток. І те ж саме відбулося потім от в Ліверпулі ось недавно, коли я виступала. Теж дуже багато саме іноземців підходило. І для мене це досі шок. Але це дуже приємний шок, тому що от українську музику уже на світовому рівні вона є.
От давай запитаю тебе якраз про твою музику. Важко якось схарактеризувати певний стиль. Для себе я це охарактеризувала як музичний стендап. Бо ти слухаєш там 2-3 хвилини і ніби проживаєш з тобою твоє життя про те все, що відбувається навколо. Тобі самі як подобається його називати?
Це цікаво. Я би ділила свою музику на періоди, мабуть, тому що стендап для мене це ж все ж таки, коли ти з гумором дивишся на прожите.
Ну, часом це і певний біль, який проходить через життя.
Так. Але все одно ти так іронічно це висловлюєш, ніби тобі воно і не болить зовсім, знаєш. І це моя така рання доба творчості, я б сказала. Там, де була охрана отмена, там, де бомба-ракета, досі чомусь на радіо стоїть бомба-ракета. І я думаю, а вам нормально слухати зараз в цей час?
А ти знаєш, музика, вона працює як машина часу. Ти коли слухаєш пісню якогось певного періоду, вона тебе відкидає думками назад тоді. Тоді це було норм, і це все одно норм
Так, але це бомба-ракета. Типу зараз, ну для мене, я би не змогла. Тому я не виконую стару творчість зараз на концертах.
на своїх концертах.
Да, часто просять, і я не розумію, як це робити взагалі.
Давай так, згадали ми про те, що ми проживаємо пісню, що було, не було, болить, не болить. Бліц для тебе по рядках твоїх пісень.
О Боже.
Салат невеста, а ти не. Було чи ні? Соціум давив.
Так, постійно я досі приїжджаю додому, і там тьотя мені каже, ну коли ж вже там. Причому, знаєш, як часики то тікають, і якщо вони перший час тобі кажуть, що чи вийшла ти заміж, то зараз вони вже говорять, типу, ну у них там по таймінгу, що я вже маю мати дітей. Тому зараз інші питання, типу, де онуки?
Де онуки? Собаку треба завести.
А говорю, вас не бентежить, що я ще навіть заміж не вийшла?
Я на секонді 2 роки купувала майки. Було чи не було?
Було, звісно.
Він вночі назвав мене Лена.
Ні, цього не було. Я думаю, що хто дивився інтерв'ю зі мною, то розуміє, чому.
Іноді стерва, пробач, це на нервах. Що, психуєш трохи?
Ну, є таке. Я думаю, директор, який стоїть за дверима, там <laughs> трошки так криво посміхається зараз, бо не знає.
І от давай про чоловіків. Люби мене дрищем і люби жиробасом.
Угу.
Яке значення для тебе має зовнішність, не тільки жіноча, але й чоловіча? Чи важливо, щоб він був атлет, чи, власне, і дрищ норм?
Для мене важлива зовнішність, але в тому плані, що це прояв людської взаємоповаги до себе. Це не про розмір, скоріше, це про те, як людина виглядає, це про те, чи займається він спортом, тому що це корисно для здоров'я, тому що він дбає про себе, і, відповідно, він знає ціну. Я дуже дбаю про те, щоб постійно займатися спортом, і я розумію, що людина, яка не буде чинити так само, не буде зі мною, не буде розуміти, чому я стільки часу цьому приділяю. Тобто це дуже таке багатогранне питання.
Ну, тобто цінності мають бути приблизно однаковими, тобто не стільки про саму фігуру, як про цінності.
Так. Так.
Слухай, ніде в соцмережах не бачили тебе з бойфрендом, що по особистому житті?
Ну, я би хотіла теж побачити. <laughs>
<laughs> Класно, впевнена.
Покажете, як побачите.
<laughs> Домовились. Ми пролайкаємо, будемо вірними лайкарями. Твої пісні дуже змінилися із початком повномасштабного вторгнення. Ти сама з Василькова, якщо я з Василькова в Київської області, і це місто теж зазнало руйнувань.
З Василькова. Так.
І де ти зустріла 24 лютого і, власне, як відбулася далі трансформація?
Угу. Зустріла я взагалі своє 24 лютого в Вишгороді, тому що я переїхала жити в будинок за місто. Мої батьки у Василькові знаходились в цей момент, я знаходилася в Вишгороді, тобто ми по різні сторони Києва якби були. І мені довелося чекати там з самого раночку до обіду, поки з Василькова до мене брат на машині приїде, тому що таксі було викликати неможливо. А я знаходилася в цьому домі якось ще дуже близько до якогось об'єкту, що я прямо спостерігала ці вибухи дуже близько, у мене прямо обрій палав. Але, ну так, якось я от останнім часом намагаюся пригадувати ці події, розумію, що вони якось так всі вже у мене стають такими блюрними, знаєш.
Вже такі розпливчасті. Але тим не менше, той момент, коли від такого шоку, паніки, ну, що відбувається, як таке взагалі можливо в 21 столітті, до моменту, коли треба починати щось робити.
Угу.
От твої перші концерти в Польщі волонтерські, ви тоді збирали шалені гроші.
Угу. А вони дуже, дуже швидко почались.
Як то це відбулося? Скільки часу пройшло? Чи хто подзвонив, сказав: Яна, давай включайся?
Я не пам'ятаю цього моменту, чесно. Я просто пам'ятаю, що мене якось підхопили і воно понеслось. Перше, що я зробила, я тоді переходила пішки кордон в Румунію, не знаючи взагалі, до кого я йду. Ну от я просто йшла в нікуди. І я писала своїй тьоті, що я от зараз в Румунії, будь ласка, а в мене щось там зі зв'язком було. Кажу, будь ласка, там нашукай мені, щоб мене хоч хтось там на декілька днів прийняв сім'ю.
Зустрів хоча б, да.
Так, бо у мене іще й пропав голос, і все це Було ну, просто в один момент усе ставалося. І мені знаходять сім'ю, я на наступний же день виходжу на мітинг, намагаюся там без голосу щось гімн України співати, мені важливо було сказати, тому що зібралися люди, які якось ще на той момент небагато було українців, зібралися там місцеві, і може хто там давно жив. І важливо було сказати, типу, що я побачила. І все, я зрозуміла в цей момент, що окей, якщо я вже тут, все, починається, ну, робота. І мене хтось запросив, я не згадаю, чесно, хто, хтось через когось запросив, що в Польщі буде далі івент. І все, я погнала, погнала з міста в місто, з країни в країну, і там прямо був марафон різних країн підряд. Я 8 місяців не мала взагалі точки, де я би зупинялася.
Український марафон, він відверто триває зараз, стільки, як зараз знають про Україну, здається, не знали ніколи. Ну, відповідно, відбувається і така українізація нашого суспільства.
Це так.
І чимало виконавців твоїх колег з творчого цеху починають свої пісні, які вони писали російською, співали російською, перекладати українською. Тобі здається, це норм, чи краще, ну, не позоритись?
Ні, я вважаю це, ну, знаєш, спочатку я думала, на що вони це роблять, а тоді я думаю так, у цієї музики є вже там стала аудиторія, яка любить ці пісні, і є люди, які там, наприклад, ще себе утискають і не дають собі це слухати, хоча дуже би хотіли. А є люди, які прям слухають і слухають російською мовою, це продовжує цвісти, і потім ці люди там таким чином дають собі підтримку, що ну я ж співаю пісні російською мовою, можна розмовляти російською мовою і так далі. Тому це такий ланцюжок, який можна перервати, тільки переклавши ці пісні українською, мені здається.
Ну і щоб їх полюбили так само. Слухай, як ти ставишся до критики? Є така людина, яка може тобі подзвонити і сказати: Яна, ну що за лажа?
<laughs> Буквально 10 хвилин тому говорили про нову пісню так зі своїм директором. <laughs> Я ставлюсь, ну, як нормальна людина, типу, до конструктивної критики нормально. Якщо я бачу, що це там образи, я можу теж наїхати і сказати так, давай тоді по факту аналізувати.
Ну, тобто готова за себе поборотися, якщо ти впевнена у тому.
Ну, так. Ну, це мої дітки. Ну, типу, чи відстоювали би ви права своїх дітей? Звісно, так.
А є щось таке з творчості, за що тобі, можливо, на сьогоднішній день соромно, щоб ти б хотіла, ну, переграти, переробити?
Соромно – ні. Не соромно, я вважаю, що в кожному етапі ти робиш свій максимум, на який там здатен твій мозок, там, ти набираєшся якогось досвіду і транслюєш його через музику. На той момент мій досвід був такий. Але я дійсно не розумію, от зараз, уже будучи тією Яною, яка є зараз, я дивлюся на пісні, там та ж сама «Бомба-ракета», там «Охрана отмены», і думаю, а як я це написала? Що було в моїй голові такого, що я змогла згенерувати ось це? А якось так.
А веселі пісні ще будуть?
Ой, мене, до речі, питають, де твої мемні пісні, чи будуть ще люди просять. І я, в принципі, хотіла, але воно якось мені ще поки що не природньо йде.
Ну, ще час не настав, та?
Угу.
Ще не природньо.
А от у багатьох піснях, не тільки в твоїх, хоча ти була одною з перших, оцей тук-тук-тук, там, де так Modern Talking прослідковується.
Угу. Так.
Багато хто теж зараз використовує ті 80-ті, 90-ті. Це якийсь тренд, чи важко придумати щось нове, чи в чому фішка?
Ну, як вам сказати, мені здається, що reuse, recycle, оце все, переробка старих матеріалів, він має місце бути і в музиці, і в пошитті речей. От я зараз теж в ресайклнутій кофті сиджу. Це класно, тому що мені здається, що взагалі мозок не може створити чогось абсолютно нового. Все одно ти компілюєш, типу, ти...
Ну і в світі тільки 7 нот.
Ну, їх не 7, давайте так, а є ще субтони, а є ще чверті тонів.
Ну, умовно.
Тому це таке, да. Але дійсно, дуже важко вигадати щось нове. І це прикольно. Переглядати, типу, свої погляди на якусь інформацію, яка вже була, це кльово, тому що ти можеш, я не знаю, ти можеш ніби змінити ставлення до цього навіть і знайти в тому щось хороше, щось корисне. Мені здається, ну, ти можеш черпати зі старого дуже багато.
Яка, до речі, зі старого пісня тобі подобається найбільше, яку ти згадуєш? От я, наприклад, обожнюю те, що Måneskin переспівували, до того це робили Black Eyed Peas, здається, Beggin' трек дуже подобається.
Угу.
У тебе є от щось таке, що тебе чіпляє з старого?
Я насправді, та ні, ну таких пісень дуже багато зараз можу називати. Але з того, що я вже зробила і ніяк не випущу, це What is Love? Baby Don't Hurt Me.
Угу.
Хочеться її довести до ладу, я думаю, що настане день, я її випущу.
Ми обов'язково його дочекаємось. У тебе були з мамою різні періоди у стосунках, а чи є от на сьогоднішній день, після всього пережитого, от якийсь секрет, який би ти точно не сказала все одно?
Ні, немає. У нас якось... Я, чесно кажучи, нема взагалі секрету такого. Я дуже відкрита якась людина, мабуть, Інстаграм мене так виховав чи що. Що немає секрету, якого би я взагалі там не могла публічно розказати, мені здається. Бо як ти в собі щось там дуже сильно таїш, воно тебе починає точити зсередини. І тому, мені здається, все, що ти проживаєш, це не соромно, тому можна розказувати. І варто розказувати, бо твій досвід може комусь допомогти. І, ну, і з мамою немає такого, щоб я чимось не вміла з нею поділитись.
Слухай, от про соцмережі. Коли про тебе згадують десь в пресі, кажуть, що от вирішальну, ледь не вирішальну роль зіграли, власне, соцмережі, де ти почала спочатку кавери публікувати, як співаєш. Ну і, власне, кажуть, що це приклад того шляху, який проходять багато американських зірок, які там викладають на Ютубі, поки вони там ще підлітки якісь пісні, розкручуються, і завдяки тому це взагалі легший шлях.
Mm. Ну, він досить логічний. Та я думаю, їх зараз багато, особливо зараз з Тіктоком, але це просто логічний шлях. Я би зараз просто дійсно на місці починаючих музикантів стартувала, може, ну, на той момент YouTube був такою платформою, яка давала найшвидший поштовх, тому що, ну, це та платформа, де вірусилися треки. Зараз вони вірусяться в TikTok, от і все. Але від зміни платформи, як то кажуть, сума не міняється.
Сенс не змінюється.
Так.
Добре, твій тур стартує саме з Рівного. Чому такий вибір?
Угу. Хочу, щоб все пройшло рівно просто. <laughs>
<laughs> Нехай так буде. Ян, дякую тобі дуже за цю розмову і приїзди до нас іще.
До зустрічі на концерті.
До зустрічі.
Трек Ток.